Він на очах, мов злагіднів, а то все вовком тільки зиркав із-під брів. Від нього йде якесь тепло, чомусь раніше цього зовсім не було.
Помітив я, ну й дивина, що крадькома на мене глянула вона. Я ж завмер, та ні здалось, бо таких поглядів раніше не було.
В принципі, я хвилююсь, на душі бентежно так стає. Принців не так малюють, але в ньому все одно щось безперечно є.
Який пасаж!
Невже не сон?
Настав цей час.
Бракує слів.
І хто міг знати, що подружаться й без нас?
Справжнє диво
І ще до них те не дійшло, що є між ними, чого досі не було.
Здається, там справді є щось, чого досі не було.
Що?
Здається, є щось, чого досі не було.
Що саме, мамо?
Скажу, коли підростеш.